Привіт, мої любі! Мені здається, що ви трішечки втомилися дивитися мультики, тому я запрошую вас послухати, послухати цікаве оповідання, яке написав для вас Микола Стеценко, а називається воно «Синичка». Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Мамо, дивись, що у мене! Весело гукнув Яшко, а в руках він тримав клітку, де стрибала маленька пташка. Крильця в неї зелено-сірі, грудка жовтава, а шапочка оксамитова. Та це ж синичка, сказала мама, де ти її взяв? Миколка дав. Випустив би ти її на волю, синку. Я їй цукерку дам. Не їсть вона цукерок, їй би комах ловити. Яшко не послухав мами, синичка залишилась у клітці. Одного ранку прокинувся Яшко і аж очі примружив. У розчинене вікно ясно світило сонце, весело щебетали пташки. Хлопчик обійшов квартиру, вдома не було нікого. Татко на роботі, а де ж мама? Сіпнув Яшко двері, замкнені. Мабуть, пішла до магазину. На столі стояла чашка з молоком, на блюдечку варення та булка. Та Яшкові не хотілося їсти. Йому побігати на вулиці, до товаришів побігти, в м'яч пограти. Та не можна, бо двері зачинені. Понудився, понудився Яшко, підійшов до клітки. Забившись у куточок, зажурено сиділа синичка. Вона нічого не їла і не пила. Ці-ці-пінь, ці-ці-пінь, пта-, плакала пташка. Може, їй так сумно, як і мені. Жалко стало Яшкові синички. Відчинив він дверцята клітки. Лети. Цвінь, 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 враз спорхнула пташка у вікно. Облетівши коло, вона затріпотіла крильцями над Яшковим вікном і зникла в голубому небі. Сподобалось? Тоді скажіть мені, де Яшко взяв синичку? Так, йому дав його друг хлопчик. А що Яшкові порадила мама? Так, порадила її випустити. А чи послухав її Яшко? Не послухав. І що було далі? Чому Яшко випустив синичку? Так, він її випустив, він зробив добрий вчинок. Після того, як <laughs> спочатку її в клітку посадив, так? Але потім він Зрозумів, як це погано, коли немає волі. Так і випустив пташку. А скажіть мені, мої любі, як би ви вчинили на місці того хлопчика Яшка?